Українські козаки – славетні лицарі, мужні воїни, вони залишали вагомий слід в нашій історії, з ними пов'язано багато цікавих легенд та переказів. Також козаки славились своїми шароварами, вмінням вправно їздити на конях та співати козацькі пісні. А якщо ви хочете побачити ще більше оглядів на фільми та серіали, то підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі цікаві новинки. З вами acute lynx та ТОП-8 новинок кіно про справжніх козаків. Гетьман. Фільм розповідає про долю однієї з найбільш суперечливих фігур в історії України, про людину, яка змінила хід історії і зробила свою країну незалежною. Цей фільм про великого гетьмана України, ім'я якого Богдан Зиновій Хмельницький.
Самі на своїй землі панувати будемо.
Історія починається з 1647 року і показує період повстання українського козацтва проти польської шляхти. Але головною лінією сюжету є не саме повстання, а трагічна любов Богдана Хмельницького до молодої польки Гелени. Пекельна хоругва або Різдво козацьке. Козаки багато років захищали український народ від усякої напасті, не шкодуючи ні своєї крові, ні своїх життів заради блага простих людей. Саме тому прощаються їм усі гріхи, якщо померли в бою за справедливість. І жодної душі козацької в пеклі ви не знайдете, нічого їм там робити.
Це ж треба, яке паскудне місце. Московія чи що? Не тулися, ще бліх від тебе наберуся.
Але диявол був би не дияволом, якби не хотів змінити цей порядок. Прикро йому, що жодного козака за стільки років не бачив у себе. Ось і вирішив з апостолом Петром посперечатись, що зможе зловити та до Різдва утримати в себе найкращого та найбільш хороброго козака на ім'я Семен. Довбуш. Карпати, початок 18 століття, жорстоке правління польської шляхти змушує гуцулів тікати в гори. Двоє братів Олекса та Іван Довбуші опиняються поза законом і стають повстанцями. У пошуках помсти панам за вбивство батьків Довбушів брати стають ворогами один одному. Один прагне збагачення, а другий – справедливості.
Ніхто мене не може вбити. Смерть сама тікає від мене.
Гуцули розпочинають повстання, яке очолює Олекса. Шляхта робить все можливе, щоб знищити Довбуша, але він їх перехитрив, і розрослася легенда про карпатського лицаря, легенда, що надихає покоління тих, хто виборює свободу рідної землі, про силу й кохання Олекса Довбуша, про зраду та несправедливість, про те, як він жив і як обдурив смерть. Чорний козак. Існує легенда про чорного козака, він проклятий і не має можливості хоч колись побачити денне світло, і прокляв його свій же сотник за те, що козак заснув на чатах і пропустив татарський напад на загін. Усі його побратими загинули, і тільки чорний козак вибрався звідти живим, але проклятим. Багато хто знає про цю давню легенду, Анна теж про це чула, її чоловік теж козак, пішов на війну, назад повернулась тільки шабля, кільце та трохи грошей.
Те, що воно хазяйнує, наче й добре, але щоб якої біди не було від нього.
Тепер вдова буде одна виховувати дочку. Багато хто хотів би одружитися з красунею, але всім вона відмовляла. Дівчина зауважує, що вночі починають відбуватися дивні речі. Хтось робить найскладнішу роботу, яку їй дуже важко виконати. Анна вирішила сходити до ворожки, яка може чимось допомогти, та дала дівчині пасхальне яйце, яке зможе зробити її на одну ніч невидимою. І після цього вона зустріла того легендарного чорного козака та закохалась. Безславні кріпаки. Український пригодницький фільм-бойовик 2020 року. Спочатку фільм називався «Тарас Шевченко. Перший самурай». У березні 2020-го був перейменований на «Безславні кріпаки». Слоган фільму «Катана, пістоль і сталеві вуса».
Гряде повстання. Я вам не дозволю руйнувати мою репутацію.
Дія у стрічці відбувається в 1844 році. Рятуючись від переслідування імператора Японії, на територію України потрапляє самурай Акайо. Випадково він знайомиться з молодим Тарасом Шевченком. Вони об'єднуються кожен для своєї мети. Акайо прагне помсти за свого хазяїна, а Шевченко хоче повернути свою кохану кріпачку. Фортеця Хаджибей. 18 століття, розпал російсько-турецької війни. На боці османів воюють задунайські козаки. Якось до їхніх рук потрапляє цінна інформація. Листа із неї потрібно передати султану, а допомогти в цьому може Ахмед Паша із фортеці Хаджибей. Біда в тому, що днями цю фортецю захопили росіяни. Козак Андрій випадково знайомиться з донькою Ахмед Паші. Разом вони розробляють план, як його викрасти. Історичний пригодницький фільм знятий спільно Україною, Грузією та Туреччиною. Акторський склад також багатонаціональний. Режисером та співавтором сценарію став Константин Коновалов під робочою назвою «Пам'ять сонця». Проект переміг у одному з пітчингів Держкіно та отримав 14 мільйонів гривень, що складає приблизно половину загального бюджету. Знімали фільм на Одеській кіностудії. Максим Оса «Золото Песиголовця». 1636 рік. Польський король сплачує данину козакам, аби попередити повстання. Золото везуть до шинку Нахмана, де на нього чекає хорунжий Корсунського полку Максим Оса. Та замість загону з п'яти братчиків до корчми завертає напівживий козак з пустим капшуком. Разом із ним Оса вирушає на пошуки зниклих побратимів і знаходить їхні понівечені тіла в глибині лісу.
Хто вбив козаків?
На місці злочину з'являється каштелян замку пан Карл Фогель. За підозру у вбивствах та крадіжці панського золота казарлюгу беруть під варту та під тиском тортур намагаються дізнатися правду. Господар пан Йожеф, згадавши легенди про подвиги Максима Оси, виправдовує січовика, доручає розгадати таємницю смерті козаків та віднайти втрачені скарби. Козаки – абсолютно брехлива історія. 16 століття. Молодий селянський хлопець Іван викрадає коштовності у московського царя, щоб викупити матір з турецького полону. Серед награбованого опиняється магічна сережка, яка робила владику непереможним.
Ти просто не розумієш, що зараз тут коїться.
Ти готовий врятувати Січ?
Він згоден. Згоден.
Розгніваний цар відправляє на пошуки зухвальця свого найкращого воїна, нещадного Федора. Ховаючись від переслідувача, Іван втрачає скарб, а цінний артефакт потрапляє на Запорізьку Січ. Тепер хлопця та його товаришів чекає довга подорож, щоб повернути реліквію, врятувати матір і не попастися в лапи ворога.
Find me in the corner of the room, not ready to resume, 'cause I can't take it. Don't wanna.